Вітаю, друзі! В Кремлі в довгу скриньку Медведчука вирішили не відкладати. Не в гроб, а просто в скриньку, бо гроб інколи теж виглядає як скринька. Вирішили просто реанімувати його, так би мовити, для медійного простору. І в цілій газеті «Известия» втулили за його підписом розлогий такий текст із традиційного набору соплей і сльоз кремльовських про те, що Росію обдурили під час холодної війни, не дали створити імперію, ну і тому подібне. Ну, це така вступна частина величезна. Нам важливо те, що ця худоба політична Медведчук, він наскільки підлий, що він навіть не розуміє, що ці сотні тисяч загиблих українців і, і травмованих внаслідок російської агресії, вони вже навіки похоронили будь-яку Росію і тему Росії для України. Насправді це ж не бюстики Пушкіна виносяться з вулиць. Це цитати Пушкіна видуваються з голів українців. Українці випльовують, вихаркують цього Пушкіна, тому що цей Пушкін і є російська агресія, ніщо інше. Але, ну, Медведчук не був би Медведчуком, якби не був брехуном. Зрозуміло, що цей агент ка де бе Соколовський свого часу спричинився до переслідування патріотів, був учасником судилища над Василем Стусом. Звичайно, що гебня таких персонажів не відпускає далеко, і він, як трамвайчик по гебешних рейках, буде котитися до останнього подиху свого життя, нікчемного, до речі. От що об'єднує Медведчука із Януковичем, то це те, що батьки обох були поліцаями. І чомусь і Янукович, і Медведчук дуже страшно боялися бандерівців, які воювали і проти совєтів, і проти німців.
Звідки такий патологічний страх? Чому служки німецькому окупантові були миліші серцю комуняк комуністичного режиму, ніж бандерівці, які боролись за незалежність України? Ну, відповідь зрозуміла. Але завдяки політиці Медведчука українське суспільство двічі повставало. Вони так хотіли нагнути Україну, в, ну, загнати в кремлівське ярмо, що українці повстали, і це спочатку називалося Помаранчева революція, потім Революція Гідності. І провокаторами цієї революції були одні й ті самі персонажі – Янукович і Медведчук. Одні й ті самі персонажі. Що найголовніше, що персонажі із орбіти цих персонажів, вони зараз сидять на Банковій і тихо провокують третю революцію. Поки йде війна з агресором, люди мовчать. Але те, що дозволив собі Арестович, ну, я скажу вам, що ця вся шобла з Банкової, вона в певний момент наскільки відчула, ну, стала самовпевненою, відчула свою безкарність, що вона не задумується про наслідки ні своїх дій, ні про свої, ні про наслідки своїх слів. Це, звичайно, їх і погубить, але вони ж встигнуть за цей час наробити шкоди. Для мене, власне, чому я ну, згадав про ці паралельні процеси? Та, власне, це ж синхронізація зусиль. Я вважаю, що оцей вихлоп вербальний Арестовича і стаття Медведчука – це паралельний процес, який, ну, хто б що не говорив, що він не скоординований, він фактично базується на тому, що треба формувати основу для склеювання цього розігнаного, розтрощеного електорату партії регіонів. Це був колись електорат комуністів, тобто Медведчук в своїй статті він, він е, е, так і поділяв, ну, власне, на два полюси Україну. Тільки Україна вже не двохполярна, вже немає ніякого проросійського полюсу в Україні. І спроба реанімації цього проросійського полюсу, вона, звичайно, носиться в головах декого із політтехнологів Банкової, для чого вони, власне, У П Ц М П й притримують як, ну, готову мережу для такої е, політики. Але разом з тим мова і про персонажів, які очолять цей політичний спектр. І тут Арестович зі своїми такими імперськими замашками і задвигами про імперську культуру, він, звичайно, тут дуже такий конкретний персонаж на роль лідерства в цьому спектрі. Поряд із Павлом Лебедем, якщо він ще повернеться з-за кордону. Ну, але е, вся історія цього ну, вихлопу Медведчука, вона пов'язана з тим, що він говорить про необхідність створення такої партії. Зрозуміло, що на території України вони можуть легалізувати частину такої партії під виглядом якихось, ну, центрів соціалістичної ініціативи або щось подібне. Справа в тому, що у росіян завжди сверблячка, вони українську тематику розглядають, ну, скажімо так, механізм просування російських інтересів в Україні вони розглядають виключно через соціалістичну лінзу. Вони інших середовищ для себе просто не бачать. Згадайте, скільки вони понастворювали лівих партій за останні двадцять років. Тому, е, ну, дехто, як лідер партії соціалісти, навіть встиг сісти в тюрму за вбивство свого сусіда із рушниці. Але мова про те, що Медведчук вже ж неспроста. Потреби у внутрішньому вжитку в Російській Федерації, ну, вона можлива, тому що перша частина статті Медведчука, вона якраз про оце чухання Гондурасу на предмет поразки в холодній війні. Російські медіа добре загидали мізки російському населенню тим, що Захід вважає, що Росія програла в холодній війні. Так росіяни самі вважають, що вони програли в холодній війні. Росіяни забули власне приниження, як вони клянчили ці четвертинки Буша, окорочка так звані. Як по десятку кораблів в день приходило, розвантажувалось в порти Петербурга цих окорочків, їх розвозили по всій Росії, щоб прогодувати населення. Забули. Вони вважають, що це їх образило. Ну так збудуйте нормальну демократію і не лізьте до сусідів у гості. Найогидніше те, що Медведчук у цьому своєму, скажімо так, випару вербальному. Він не говорить про війну в Україні. Для нього не існує Бучі, для нього не існує Ірпеня. Для нього, звичайно, ще не встигло відкластися у свідомості приліт ракети в Дніпро. Для нього не існує Маріуполя. Для нього не існує диких знущань з українського населення окупантів. Він говорить про якісь там рецидиви братських стосунків. Ну, по-перше, ніколи не було ніяких братських стосунків. Було лише експлуатація і виїдання українських ресурсів окупантом. Це не лише зерно і жива сила на війну, а ще й чи відверте пограбування, наприклад, тих репарацій, які платила Німеччина, в тому числі й Україні, але Москва все це забирала. Чому Україна була така недорозвинена постійно? Але, знаєте, коли витягується така замшіла стара брехня у вигляді того, що Юго-Восток кормив Україну, ну це ж відверта брехня. Справді, логіка була в тому, що Луганська, Донецька області генерували десь двадцять п'ять відсотків експорту українського. Але ці області ніколи не були донорами центрального бюджету. Центральний бюджет України був, було, по-моєму, два роки, коли взагалі єдиним донором України була Дніпропетровська область. Єдиним донором. Потім це розрослося до п'яти областей: Полтавська, Харківська, Черкаська і Львівська. Оце все, навіть Київська область не була донором центрального бюджету. Тому, коли я дивлюся цю всю брехню, до речі, Крим і Донбас, він завжди, все соціальне життя Криму і Донбасу базувалось на траншах з центральних, з центрального бюджету. Це ці п'ять областей годували Донбас і Одесу, і Крим. В той час, коли Одеса, Одеська митниця прокачувала на десятки мільярдів доларів товарні всякі позиції. І це було зрозуміло, що це злодійство, воно, до речі, супроводжувалося російськими спецслужбами в Одесі. І те, що як тяжко вигризає Україна кожен район свій і очищає від російської агентури, це просто, ну, це, здавалося, ну, процес на десятиліття, ще років на тридцять-двадцять, поки два покоління не, політичних не зміниться. Але війна, звичайно, все це пришвидшила. Війна зробила Миколаїв, Дніпро, Харків, Херсон бандерівськими містами з Запоріжжя. Тому Тут запуск Медведчука на політичну орбіту із цими миротворчими ініціативами, які нібито про діалог говорить Медведчук, так не може бути з зрадниками діалогу. Нинішня Росія прекрасно знає, чим закінчив генерал Власов чи генерал Краснов. Якщо Медведчук не зрозумів, чим він мав закінчити в українській в'язниці, то він би мав би прикусити язика. Але очевидно, що в Кремлі десь криво лежать зайві гроші, які треба попиляти на українській тематиці. Ну, хай пиляє, тільки просто своїм нагадуванням нинішнім цією статтею я вважаю, що статтею Медведчук гарантовано забезпечив собі місце в лаві підсудних, на лаві підсудних поряд із Путіним. І не забуваємо про це. Тому, коли зараз, коли я от говорив, мова заходить про повне позбавлення мандатів усієї цієї медведчуківської шушери в Верховній Раді, Шуфрича, Бойка і тому подібних, фракції О П З Ж в парламенті не має існувати. Якраз це нагадування, Медведчук сам нагадав про те, що Банкова має зробити все, щоб протягом тижня цієї шушери не було в парламенті і не було в облрадах, і в міськрадах, і райрадах всіх міст, де, де попролазила ця шантрапа. Власне, про це говорять, ну, політичні експерти, про це говорить, наприклад, Європейська солідарність, і, ну, про це такі більш радикальні патріотичні партії говорять. Не може, особливо якби ще, ну, скажімо, там десь заретушувались, затерлися всі ці персонажі на зразок Медведчука і, наприклад, Волошина, які чкурнули з території України і там десь тусують в Москві. Це одне. Але коли вони вилазять і вони стають частиною окупантського процесу проти України, такого ідеологічного процесу, то це означає, що ці люди взагалі-то, вони ж не мали бути ні виміняні, вони мали сидіти. Частина тих, хто втік із О П З Ж, мала би сидіти, а не бути позбавленою мандата. Тобто зараз питання варто ставити зовсім інакше. За кров, яку проливають українці через цю російську п'яту колону, вони мають бути реально покарані.
Тому що будь-яке уникнення покарання для цих персонажів буде сприйматися в суспільстві як спільна гра «Слуги народу», Медведчука, Єрмака, Зеленського на збереження такого якогось, ну, пострегіонівського, е, пострегіонівської системи. Те, що лишилось від партії регіонів, система зв'язків, система бізнесів, система впливів в регіональних елітах, це все треба корчувати. Інакше ця проросійська наволоч, вона знову воскресне. Загалом, коли говориться про ці знущання зі здорового глузду управлінські, які практикує Єрмак, ну, ми знаємо призначення такої собі пані Ілащук послом. До речі, і пані Венедиктової послом в Швейцарію. Швейцарія – це країна, яка, по суті, блокує нам постачання зброї. Якби там був добрий, грамотний посол, я думаю, що цю броню можна було б пробити. А так, у нас просто провалені, тотально підвішені стосунки з Китаєм. Ну, чого, чого вартує з Грузією відносини? Грузією, яка просто, ну, більш ніж партнер у нас завжди була. Ну от, довели до того, що грузини просто петляють. І, і не треба говорити лише, шукати вини в цьому лише Іванішвілі і його зв'язків з московським бізнесом. Грузини бояться нової війни, але грузинів скільки загинуло за Україну. Тобто є грузини і грузини. Але з Грузією як з державою треба хоча б було координувати завжди стосунки, тому що у нас є спільна мета – вхід в Є С і в НАТО з Молдовою і Грузією. Азербайджан пішов іншим шляхом, але ГУАМ, це об'єднання країн, воно існує, і рано чи пізно воно різними шляхами опиниться в Є С і НАТО. Тому Медведчук, я думаю, що він потягнув чеку, яка повинна завершитися викорчовуванням е, повністю із всіх зрад всіх рівнів фракції О П З Ж і всіх інших проросійських партій, які заборонені вже в Україні. Не, суспільство не може собі дозволити заплющувати очі на існування цієї шушери в радах. Це, по суті, підриває державу зсередини. І е, таке тривати далі на тлі тяжких боїв просто не повинно. Так не може бути. Це, ну, це ірраціонально, це самовбивче врешті-решт.
Тому пильнуємо за такими ручками Банкової, як вони переміщають наперстки, і готуємося до тихого спротиву, мабуть, ще і внутрішній п'ятій колонії. Чомусь наші всі зусилля були розвернуті на зовнішній периметр, і це правильно. Але страшно усвідомлювати, що в нас за спиною робиться. Адже подача Арестовича, така подача всій російській пропаганді, означає, що це не подача самого Арестовича, це позиція Банкової, це позиція Зеленського, це позиція Єрмака. Врешті-решт, доки Єрмак буде знущатися з здорового глузду. Там в них є прес-секретар, в них є люди штатні. Хай озвучують всі оці контроверсійні ідейки якраз люди, які є в штаті Банкової. Хай озвучує прес-секретар, а не позаштатні радники, які сьома вода на киселі формально, тобто не мають ніякої відповідальності ні за що, але по двадцять чотири години на добу не злазять з телеефірів. Цю фігню треба припинити, тому що це просто знущання зі здорового глузду. Воно дуже небезпечне в часи тяжких кровопролитних боїв. Тому перемагаємо. Тепер мусимо ще й озиратися за спину. Що там? На зовнішньому периметрі все зрозуміло. Там є Путін, Медведчук і, і агресор. Але хто за спиною? Оце питання. Перемагаємо. Слава Україні!